Усім привіт! Чи подобається вам спостерігати за красивими дівчатками? Я не знаю, кому могло б не подобатись, тому сьогодні я хочу розповісти про дуже гарну манхву з шикарною мальовкою і дуже гарячими дівчатами. Спотворене кохання. Тайтл відносно новий, тому і розділів небагато. Але після чергових тікток-едітів про цю прекрасну роботу я все ж вирішила сісти та почитати. І була задоволена, але попереджую на початку, тут є насилля, типу, так як події відбуваються у в'язниці. От тільки не зрозуміло, чому в цьому закладі так багато красивих жіночих персонажів. Всі ніби з подіуму. Якщо заінтригувало, беріть щось смачненьке та приємного перегляду. Але перед цим хочу сказати дякую всім тим, хто дивиться мої відео. Якщо хочете допомогти каналу рости, ставайте спонсорами. Ви отримаєте ранній доступ до моїх оглядів і ваше ім'я з'явиться в наступному відео. Ваша підтримка – це те, що допомагає мені створювати ще більше контенту для вас. А ми повертаємося до огляду. Все почалося з того, що головну героїню Намі арештовують. А причина може шокувати. Вона порішала свого біологічного батька, але, я думаю, заслужено. Адже той, приставав і, жах, коротше. І поселили її в камеру до гарненької дівчини, яка, напевно, намагається ту звабити, але неуспішно. Намі доволі агресивна, я думаю, причини зрозумілі. Плюс через травму вона не говорить, мені дуже шкода жертв такого насилля. Ця білявка на початку намагалася бути милою, але їй не сподобалось таке ігнорування, і тому вирішила показати новенькій, де її місце. Жорстоким методом намагається вибити хоч якісь звуки від ГГ, але не успішно. І Шинхьон А отримує плювок в лице. Ми можемо посміятися, але я не думаю, що це була гарна ідея, тому що героїню, кулаками побили. Але нашій героїні не до цього, її мучить те, що вона пережила і зробила, плюс розказується, що в неї є сестра, яку Намі хоче захистити. А вночі в камері зовсім не тихо, бо Хьон А розважається з сусідками. Але манери, звісно, є, тому вона люб'язно пропонує приєднатися, але Намі лише засоромилась, що й зрозуміло. Тепер отакі гарячі ночі будуть кожну ніч, і в неї безкоштовна підписка на ці аудіо. Так і проходять дні, нічого цікавого. Білявка з іншими фліртує, а ГГ просто спостерігачка. А Хьон А дарує тій блокнот з ручкою та знеболювальні, адже у Намі почалися місячні. Чисто база кожної жінки.
Атмосфера в камері така собі, хоч ГГ поступово буде трохи змінюватись, малює щось там, пише в блокноті, який подарувала білявка. Героїня буде рефлексувати та відпочивати, і так до неї забреде якась незнайомка, яка спочатку буде вести себе мило, але поки не зрозуміє, з якої вона камери. Захоче переманити ГГ та щоб та покинула Хьон А, але так як Намі вже прониклась до білявки, вона не захоче цього. Нічого не скаже, але їй буде ставати зле. І ця дівка не здається, психує. А на допомогу прийде, хто б сумнівався, вона. Взагалі нікого не щадить, гарнюня, але явно червоний прапорець. Поговорить з ГГ, ну і час переходити на нові ступеньки стосунків. Ну, на цей раз Намі не проти. Намальовано гарно, немає до чого придратися. Шин Хьон А побачить свій портрет, ну, все сказано без слів. Коротше кажучи, наша героїня закохалася, і, як на мене, це спочатку виглядало як стокгольмський синдром чи щось подібне, бо такі почуття до кривдника таке собі, хоча, звісно, тут все неоднозначно. Поповзуть всілякі неприємні чутки про Намі, які розпустила та фіолетоволоса. Звісно, це і так буде добивати психіку героїні, ну і вона взагалі щось розслабиться та буде з Хьон А. А та й не проти, сама прив'яжеться до неї. Недостосунки продовжуватимуться і, займаючись дечим, вони застукають от таку незвичну парочку. Поліцейська принесла котиків для ув'язненої. Ну і займалися в додачу тим, чим і наші герої. І навіть не здогадуючись, що за ними спостерігають. Цей момент стане важливим ключиком для дечого. Але зараз тепер до Намі та Хьон А приєднується новий учасник, ну і тройнічок. Буде один позорний момент, де в героїні будуть флешбеки, тому вона по-доброму ставитиметься до фіолетової. Ще з несподіваного Намі переводять в іншу камеру. Білявка попросила пояснити, ну а ГГ мовчить. Вона і так до цього не заговорила. Це тригерить Шинхьон. Якщо ви подумали, що в новій кімнаті буде краще, то спішу вас розчарувати, це не так. Тут у нас релігійні фанатики, і це не так погано, так як нова героїня. Красива, ще з цією біблією нагадує Йохана. Ну ладно, відсилочка. А ще Намі побили. Думаю, тут всі одержимі Намі. Цікаво чому. З одного пекла в інше попала бідолашна, розкажуть трохи драми про цю тьотю. А наша бандитка буде сумувати за ГГ.
Буде згадувати її з теплом на серці. Тим часом героїня проживатиме не найкращі часи. Нова білявка намагатиметься перевиховати її, але так як ГГ не тварина, нічого не вийде. Але вона буде підкорятися, бо боїться. Це реально якийсь фанатизм. Коротше, схема трошки схожа на ту, яку використовувала Шін Хьон А. Мені ця дівчина подобається трошки більше через милу зовнішність, але я її боюся, а ГГ так взагалі ледве тримається. Просто вже дах їде, і на одному святі ці двоє знову зустрічаються. Тільки без всіляких обіймашок. Хьон А захоче щось вибити з ГГ і того доб'ється. Намі скаже свої перші слова. Щось тільки це не зовсім романтично. І тепер Намі дає газу і бере лідерську роль. Поки оця подружка на сцені, але потім приходить ось цей фанатік, ну і так, вона все бачила. І тепер у нас чисто жіночі розборки в туалеті. Ось, розкрито питання, чому дівчата по двох ходять. Дах всім в цій манхві зносить, і мені при прочитанні. Ну, коротше, як не дивно, прийде наш герой, і все стане на свої місця, а наша бідняжка типу погрожує собою. І робить мов, типу це її всі тут ображають. Ну і все. Прийшли поліцейські, винна у нас Хьон А. Двоє дівчат будуть брехати. Звісно, Намі все вирішить і розкриє правду. Але оця мадам все одно каже, що винною буде для всіх Шин Хьон. Але це було недовго, бо білявка прийде та буде погрожувати всім тим, що знає, і задавить ту. Ну і на цьому моменті я хочу закінчити пересказ. Я і так майже все розповіла. На мою думку, ця манхва чудова. Не в тому плані, що тут все мило чи щось таке, а ця манхва повністю оправдує всі жанри, що стоять. Звісно, не без мінусів, але вони незначні. Поки закінчився перший сезон, чи буде другий і коли, я не знаю. Але буде цікаво колись почитати. Приємна мальовка, гарні сцени, хоч і такий собі контекст. Тут, звісно, сумнівна романтика, адже все ще не зовсім зрозуміло, звідки вона взагалі взялась. Ну, окей, для манхв це не така рідкість. Я надіюсь, вам сподобалось відео, ставте лайк, якщо додивились до кінця. А також підписуйтесь на телеграм-канал, в якому я буду ділитися додатковою інформацією про відео. Всім дякую за перегляд та до нових зустріч!